Вітаємо вас, панове, на каналі Аналітик Про. Мене звати Олександр Лірчук. На ваших послуг наш проект під назвою «Будуємо країну разом». Кожного ранку, прокидаючись, ми маємо розуміти, що ми прокидаємося в тій країні, яка є такою завдяки нашим з вами зусиллям. Як не крути, незалежно від того, яку посаду, чим ми по життю займаємось. Все це ми. Ця реальність створюється нами. Сьогодні поговоримо на тему «Коли заговорять великі гармати». Так звучить тема нашого сьогоднішнього випуску. І для того, щоб обговорити саме таку дивну тематику, на перший погляд дивну, ми запросили відомого в Україні політолога Володимира Фесенко, міста Київ. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Володимире, вчора президент Франції додав до своїх попередніх заяв про можливе введення військ західних країн в Україну наступне, зацитую. «Факт в тому, що війна вернулася на нашу землю», мається на увазі в Європу. І ми, сказав президент Франції, наближаємося до моменту, коли неприпустимо бути боягузами. От на вашу думку, чого саме пропонує Макрон Європі перестати боятися?
Ні, ну він нічого не пропонує. От в тому і проблема. Ну, була заява, де була певна конкретика, і то як припущення, що він не виключає, він не пропонує, не виступає за те, щоб вже сьогодні війська Франції, наприклад, були в Україні. Ні. Він сказав, що він не виключає присутності військ НАТО в перспективі в Україні. Він започаткував дискусію, це вже добре. Хоча, як це було зроблено і які це мало наслідки, от тут ситуація набагато більш суперечлива і не така однозначна. Ну, це так до слова. І, до речі, із позицією Франції не все так однозначно.
Ага.
Щодо заяви про боягузів, що не треба бути боягузом, у нас все це так цитують, плескають, аплодують. Але це заява тролінг Шольца.
Угу.
Між Шольцем і Макроном, про це зараз багато публікацій в західних ЗМІ, є така неофіційна, неформальна конкуренція, як особистісна конкуренція, так і політична, на рівні іноді, скажімо так, розбіжності в позиціях двох держав, які вони очолюють. Тут є, скажімо так, ну, очевидний прояв от такого обміну, такий, знаєте, можна сказати, подкол з боку Макрона на адресу Шольца.
Угу.
І не випадково відразу Макрону відповіли. Хоча відповів не Шольц, а Пісторіус відповів.
Угу.
Про те, що, знаєте, заклики Макрона, вони, на жаль, не вирішують проблему України. А знаєте чому? Тут теж натяк.
Чому?
А я вам скажу, тому що, наприклад, обсяги не тільки макроекономічної, а й військової допомоги з боку Німеччини в декілька разів більше, ніж допомога з боку Франції.
Так.
І тому от у нас зараз вже сприймають Макрона як нового Бориса Джонсона, дуже емоційне ставлення, який чудовий хлопець, як він любить Україну, да, а ми, відповідно, будемо любити його. Але, ну, не тільки емоції потрібні. От у вас назва, да, коли заговорять великі гармати, коли будуть артилерійські снаряди.
Ага.
Вони заговорять, коли будуть артилерійські снаряди. Не артилерісти французькі біля цих гармат. Нам снаряди потрібні зараз, в першу чергу. А снарядами, знаєте, яка ситуація? Процитую посла Франції в Україні. Він ще до заяв Макрона в одному інтерв'ю сказав, що Україна допомагає, ну він що, Франція допомагає Україні. Аж 3000 артилерійських снарядів в місяць. Щоб було зрозуміло, що таке 3000. Ми зараз, ну, приблизно стільки витрачаємо в день. Це зараз, коли нам не вистачає. Раніше, коли у росіян теж була перевага, але, ну, була у нас більш-менш відносно нормальна ситуація, ми витрачали не менше 8 тисяч артилерійських снарядів на день. А нам от Франція постачає 3 тисячі в місяць. Інший приклад, німці, яких він зараз критикує, і, в принципі, критикує, ну, по Таурусах, от критику я розумію, тому що Франція дала свої далекобійні ракети, небагато, але дала після Великобританії. А Німеччина поки вагається. І, ну, там різні причини, але вагається. Проте німці вже розширюють виробництво артилерійських снарядів. Чи робить це Франція?
Угу.
Не знаю.
Ви знаєте, мене ще теж здивувало те, що Франція заявила, нібито нададуть Україні 100 безпілотників аж десь приблизно у серпні місяці.
Тому замало слів.
100 безпілотників.
Ну от теж, да. Я думаю, що зараз насправді позитив в тому, що Макрон робить правильну справу, він надає правильні політичні імпульси, він підштовхує європейських партнерів, він ну, через свою особисту активність він намагається, щоб швидше вироблялися рішення на користь України. От, зокрема, по фінансуванню закупівлі артилерійських снарядів. Це ініціатива генерала Петра Павла, президента Чехії, але там гроші треба знайти. Ну от зараз проблему вирішують, і це вже добре. По коаліцію по ракетах і безпілотниках теж саме Франція бере участь, да, але їм треба зараз розширювати виробництво, власне виробництво. Не тільки там нам щось надати. Надають, як правило, з резервів, а зараз вже цих резервів не вистачає.
того, що є в арсеналах. Треба збільшувати виробництво. От над цим зараз треба працювати. Тому, скажемо, дякуємо, він робить правильну справу, але зараз замало слів, потрібно більше справ.
Ну от, з подачі Макрона от 7 березня він збирає союзників, генсека НАТО і представників України на закриту якусь там відеоконференцію, зокрема, так?
Конкретних дій.
І от в продовження цього, так би мовити, французького кейсу, що ви можете сказати з приводу пояснення такої несподіваної активності Макрона? От дехто каже, що він намагається бігти поперед Трампа, який от-от стане президентом Сполучених Штатів і хоче, Макрон, тобто, застовбити за Францією місце за столом переможців, ну, за аналогією з Другою світовою.
Ну, поки, на жаль, про перемогу не йдеться. Тому, знаєте, щоб був стіл переможців, треба спочатку перемогу забезпечити. Я вважаю, що ну, тут трохи інша мотивація. Ну, вірніше, погоджуюсь з тим, що, ну, явно Макрон претендує на особливу політичну роль. От всі ці його заяви, резонансні заяви, це претензія на особливу політичну роль. Трамп, як мотив, він присутній. В Європі зараз відчули. От я просто процитую те, що я чув в Мюнхені. От я був на полях Мюнхенської конференції в лютому.
Так.
Да, і от там я чув, зокрема від європейських політиків, такий термін – брак лідерства. Що це означає? А це означає те, що Європа за довгі роки, ну, з моменту створення НАТО, з часів Холодної війни, ще коли був Радянський Союз, Європа звикла. От є безпекова парасолька з боку НАТО і США. А зараз вони відчувають, ця безпекова парасолька, якщо прийде Трамп, може, якщо не зникнути, то стане такою відносною. Тобто ніхто не знає, а розкриє Трамп цю парасольку над Європою в разі, якщо Путін піде прямою війною, наприклад, на країни Балтії. От ніхто не знає, на превеликий жаль.
Угу.
І є ризик, що може не розкрити. І тому в Європі почали думати, нам самим треба думати про власний самозахист. І одночасно про захист України, про допомогу Україні, тому що от добре, вони вже зрозуміли, усвідомили, що Україна дійсно зараз головний форпост, передовий форпост захисту Європи. Поки Путін воює в Україні, поки він застрягнув в Україні, він не піде великою війною проти Європи. І тому нам треба допомагати. Але вони також зрозуміли, що не готові до реальної війни, на превеликий жаль. І воювати не дуже готові, і організаційно, матеріально, ресурсно теж не готові. І також відчувається брак лідерства. Раніше, ну, в мирні часи, відносно мирні часи, ще коли у нас була лише гібридна війна з Росією і локальна війна на Донбасі, Лідером була достатньо довго, там близько 15 років, була Меркель. Вона виконувала цю роль в Європі. Зараз такого очевидного лідера немає. А потреба в лідерстві, вона є, вона відчувається. І мені здається, що Макрон, він прагне стати таким собі новим європейським Черчиллем.
Ну от гляньте, вчора над акваторією Чорного моря росіянами було перехоплено три літаки французьких військово-повітряних сил.
Але
Один з них – це літак дальнього радіолокаційного виявлення «Боїнг» і два французьких багатоцільових винищувача «Рафаль». Рухались вони нібито у бік Криму. Що і кому, на вашу думку, Франція такими активними діями, раніше ми такого не бачили, хотіла продемонструвати?
дивіться, ну оскільки йдеться про перехоплення, це, скоріше за все, повідомлення російських ЗМІ.
Так, тому що вони підняли свої літаки.
Ну так, ні, ну тут же термінологія.
Розумієте?
Якщо йдеться про перехоплення, значить російські ЗМІ повідомляють про це, і також те, що там рухались в бік Криму і так далі. А це відповідь росіян Макрону, що, мовляв, ти хочеш там надсилати свої війська в Україну, а ми, бачиш, ми тебе вже перехоплюємо.
Так.
Тому це пропагандистська заява. От я когось заспокою, когось розчарую, скоріше розчарую. Не збирається поки Макрон надсилати свої війська в Україну. Як би там комусь із нас цього не хотілося. Заява зроблена з іншою метою – викликати резонанс, привернути увагу до себе, зокрема до його амбіцій стати от тим самим європейським лідером. От амбіція є, а чи є здатність? Чи є він, знаєте, одна річ, ти хочеш виглядати як новий європейський Черчилль, такий безпековий лідер. А чи ти реально готовий виконувати цю роль? Не знаю, от питання відкрите. Да. І тут
Але раніше, погодьтеся, ми не чули, щоб армія Франції десь була присутня хоча б над Чорноморським басейном своєю технікою, авіацією, наприклад.
ні, так, ну, ні, ну там, слухайте, там присутнє, є чергування. Я тут не можу виступати в ролі військового експерта, я не відстежу цю тему, але там британські літаки були присутні, французькі літаки, я думаю, теж виконують певне чергування, ну, в рамках місії НАТО, американські літаки присутні. Так що, можливо, просто зараз, раніше про це не згадували, а зараз в контексті заяв Макрона, от росіяни на це звернули увагу.
Угу.
Так що я от тут кажу про суто пропагандистські дії, як з боку Макрона, так і з боку росіян. Але позитив в тому, що Макрон розпочав дискусію.
Про те, що рано чи пізно доведеться воювати. А європейці, як я вже сказав, ну відчувають, не готові вони ще воювати. Але думати про це вже треба. І хай трошки провокативна, хай занадто суперечлива Макрон це зробив, але він відкрив дискусію. Як сказано в одній великій книзі, спочатку було слово. Оце слово Макрон сказав. І добре, оце великий позитив. Але це те, як це було зроблено, ну тут є проблеми, тому що ну, це відразу викликало реакцію, яка, в принципі, ну, від фахівцям була відомою, але зараз її озвучили публічно. Коли наперебой, що називається, да, навздогін, там і американці, і німці, і багато хто, навіть поляки, заявили: ні, ми не будемо надсилати війська в Україну. Крім країн Балтії, ну ще там трошки британці сказали, да, а так більше сказали, ні, не будемо. Ну і кому, скажімо так, на користь кого це спрацювало? На превеликий жаль, це скоріше на користь росіян.
Угу.
Да, і це використав також, ну, не дуже вдало, на мій погляд, але використав там і Путін в своєму посланні. Тому от Макрон для себе зробив справу і, в принципі, розпочав дискусію, але зробити треба це було трошки інакше. І лідер, справжній лідер, от якщо він прагне лідерства, функція лідера не тільки бути дороговказом, виступати в ролі візіонера, казати про те, чого ми прагнемо, до чого треба йти, куди рухатись. Це треба робити, але лідер має об'єднувати. Об'єднувати. З об'єднанням поки у Макрона виходить набагато гірше.
Ну от Міжнародний кримінальний суд видав вчора ордер на арешт російського командуючого дальньою авіацією і командуючого російським Чорноморським флотом. Одночасно європейські дипломати оголосили демарш Лаврову, відмовившись проводити з ним спільну зустріч. Тобто Європа йде на повний розрив стосунків із Російською Федерацією.
Ні, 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 ні. От давайте не поспішати. Нема повного розриву стосунків, тому що повний розрив стосунків, коли нема дипломатичних стосунків. Але це означає, що завтра війна.
Угу.
На війну зараз, я абсолютно переконаний, що б там не казали в Москві, але і Москва не готова до війни, прямої війни з НАТО і навіть з Європейським Союзом. От на перспективу ризики гібридної війни, наприклад, по відношенню до країн Балтії, вони є. Такі ризики є, їх треба всерйоз розглядати. Але на пряму війну, повномасштабну війну проти НАТО, я думаю, Москва не готова. Точно також, як не готова і НАТО. Що б там не казав Макрон. Але готуватися треба.
Да, тому от демарш дуже важливий. Оце дуже важливий. В Росії ображені, але це демонстрація. І це не з нами, на жаль, пов'язано. Це відповідь на ситуацію з смертю Навального. Вони таким чином демонструють те, що робить Путін, ну і війна проти нас, але це вже 2 роки. Да. І от зараз смерть Навального – це неприйнятно. І вони це продемонстрували через такий суто дипломатичний демарш. А от набагато більш важлива подія, я вже не кажу там в порівнянні з цим заявою міністра Сінгапура, а взагалі дуже важлива подія, безпрецедентна подія насправді. Ну, був ще більший прецедент, це ордер проти Путіна, те, що було минулого року, того ж самого Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Але ордери проти двох військових командувачів Росії – це дуже важлива подія. Це прецедент, важливий прецедент. Це означає, що Міжнародний кримінальний суд таким чином, хай попереднім, але визнає сам факт військових злочинів в Україні. Не тільки по дітях, викрадання дітей, от як по Путіну і по російському омбудсману, але військових злочинів. Це руйнування української енергетики, це удари по наших містах і знищення цивільного населення, цивільної інфраструктури. Це військовий злочин. І МКС цим ордером це визнає, хай попередньо. Потім продовжується практика. Практика, коли російські посадові особи, причому високого рівня, вони стають об'єктами от таких, скажімо так, дій з боку Міжнародного кримінального суду. Тому я вважаю, це дуже і дуже важлива подія, як в юридичному, так і в політичному сенсі. От я вважаю, що за останні дні це найбільш важлива подія, яка відбулася і для нас, і от в контексті війни між Росією і Україною.
Угу. Стосовно визнання 17 березня так звані перевибори Путіна, на вашу думку, от зараз стоїть Європа і весь світ Заходу перед вибором, своїм вибором, визнавати Путіна, його вибори. Чи, на вашу думку, як вони себе поведуть? І якщо визнають, які наслідки? Якщо не визнають, теж які наслідки для нас?
Ні, ну, відповідь я знаю. І відповідь вже була свого часу. Да, зараз нова ситуація у зв'язку з війною, повномасштабною війною Росії проти України. Але рецепт, як реагувати на вибори Путіна, він вже на Западі є. На Заході є. Вони вже його використовували. Вони не визнають вибори на окупованих територіях.
От вибори на окупованих територіях вони не визнають. А щодо визнання виборів Путіна, прямої відповіді не буде. Не буде офіційного визнання, там привітань і так далі. Цього, скоріше за все, не буде. Але не буде і заяв про невизнання. От буде відкрите питання. Чому? А для того, щоб залишати простір для маневру, для можливих перемовин. Рвати стосунки на Заході не збираються з нинішньою Росією, тому що Росія ядерна держава. І один з головних пріоритетів, ну, допомога Україні, щоб Україна вистояла в війні проти Росії. Але одночасно другий пріоритет – не допустити прямого військового зіткнення з Росією і не допустити глобальної ядерної війни. Тому буде отака подвійна позиція, подвійне ставлення до виборів Путіна. Всі розуміють, на Заході чудово. Ну це не вибори. Ви правильно сказали, да. Це не вибори президента Російської Федерації, це вибори Путіна, перевибори Путіна.
Вибори Путіна.
Це спектакль, пропагандистський, да, політичний пропагандистський спектакль, і не більше того.
Безальтернативні.
Тому і ставлення буде відповідним.
До речі, стосовно, пане Володимире, стосовно ядерної небезпеки. От минулого тижня Путін демонстративно піднявся в небо на борту стратегічного бомбардувальника Ту-160. Також Росія провела випробування своєї нової балістичної міжконтинентальної ракети «Ярс». От коли ви, на вашу думку, після 24 лютого 2022 року світ був найближче до імовірного ядерного конфлікту, от за ці 2 роки?
Якщо про глобальний ядерний конфлікт, да, про готовність.
Так. Або за використання ядерної зброї на нашому конфлікті під час російсько-української війни.
Ну це різні речі. От давайте, це різні речі. Одна річ – використання ядерної зброї в Україні проти України, інша річ – глобальна ядерна війна. До глобальної ядерної війни, я думаю, що ну, Путін погрожує, лякає західні еліти, там, німецьких бюргерів лякають і так далі. Да, і ну, не тільки німецьких, там, через Такера Карлсона американських теж. Але все ж таки, я думаю, що обидві сторони не хочуть. Вони розуміють, що це катастрофа, це взаємознищення. Тому інстинкт самозбереження поки працює в цьому сенсі. Щодо України, ну, ми можемо лише робити, скажімо так, припущення. Точно знають лише декілька осіб в Росії, розглядали вони чи ні. Я читав оцінки деяких російських і західних колег з цього приводу.
З моєї точки зору, от якщо все це якось резюмувати, робити загальні оцінки, я думаю, що ну і за деякими російськими повідомленнями, була лише один раз ситуація, коли в Росії думали про використання тактичної ядерної зброї.
Коли це було? В який момент?
Восени, зараз ні. Оце політи ще невідомо, я вам скажу відверто. Я не впевнений, що там саме Путін літав на цьому бомбардувальнику.
Він був, до речі, в кисневій масці там.
Да. Ну, от я ж кажу, ну, тому що, слухайте, яким би він там не виглядав там здоровим і так далі, але 70 років людині. А там такі навантаження достатньо серйозні в таких польотах, тому я не впевнений. Це точно пропагандистська акція, такий банальний піар в путінському стилі. Тільки раніше він там був мачо з оголеним торсом на коні, або спускався в батискафі там в глибини Чорного моря. А зараз, от, до речі, він вже літав на літаку військовому, це теж не перший раз вже. Та тому це такий передвиборний піар і не більше того. А от реально...
І, до речі, нам варто нагадати, що цьому літаку Ту-160 років 40, як мінімум.
І це теж важливо нагадати, да. Тому <laughs> це, до речі, ну, як не швидко, до речі, і з космосом схожа ситуація, як не швидко змінюються технології. От зараз нові технології – це скоріше безпілотники, оце прорив.
Угу.
А от технологія самих літаків, ну, значною мірою залишаються ще, ну, такими, які були сформовані ще десятки років тому. Так от, про загрози ядерної війни. Ризик був, на мій погляд, восени 2022 року. Чому саме тоді? Тому що тоді у Росії були невдачі на фронті, на Харківщині, потім в листопаді Херсон. Плюс була така дзвінка пощочина Кримський мост, удар по Кримському мосту. І Росія тоді почала ракетні атаки проти України. От руйнування якраз нашої енергетичної інфраструктури, за що і видав Міжнародний кримінальний суд оці ордери двом військовим начальникам Росії. Але тоді, кажуть деякі російські джерела, у Путіна думали використати тактичну ядерну зброю, щоб, по-перше, нас примусити до поступок, далі налякати нас, ну, як свого часу американці примусили через використання ядерної зброї японців до капітуляції. І зняти негативний контекст, ну, пов'язаний з власними військовими поразками. Ну і Захід примусити, налякати Захід, примусити Захід теж до поступок, до миру на російських умовах.
Угу.
Вони розглядали цей сценарій, але відмовились, тому що, ну, в військовому сенсі ефект був би обмежений.
І, в принципі, ще невідомо, як би це спрацювало, тому що якщо на лінії фронту, то це спрацювало б не тільки проти нас, але й проти росіян. Якщо бити по великому місту, ну, це ну, сформувало би дуже негативне ставлення до Путіна, він би став тоді, ну, ще раніше військовим злочинцем. І на Заході, я думаю, що ну, це прискорило б консолідацію, усвідомлення ризиків майбутньої війни, і боротьба проти Путіна, вона тільки загострилася. І рівень допомоги Україні почав зростати. І Китай. За деякими повідомленнями, Китай теж надіслав сигнал росіянам, що не можна використовувати ядерну зброю. І тому от на той момент росіяни відмовились. А зараз, в принципі, їм нема потреби це робити. Вони, на жаль, мають перевагу в звичайних озброєннях завдяки затримки з боку США, ну, затримки допомоги для України.
До речі, ви знаєте, не думав брати цю тему, але свіже повідомлення, мене це бентежить. Ви мені поясніть, і таким, як я, стурбованим цією історією. Справа в тім, що тут протистояння на поверхні планети, Сполучені Штати, Росія теперішня, а в космосі цілувалися і цілуються далі. Маск на своїх кораблях возить на МКС російських космонавтів. І от сьогодні в торжественной обстановці на космодромі Байконур проводили екіпаж корабля «Союз МС-25». Основная команда – наш космонавт Олег Новицкий, представитель Белоруссии Марина Василевская і астронавт НАСА Трейсі Дайсон. Як це? От поясніть мені.
Це інерція космічної програми, яка...
Ну, чекайте, вони ж під санкціями, як воно одне з одним?
Дивіться, щодо санкцій.
Так.
Санкції не є універсальними, не все під санкціями, далеко не все. Можливо, наші глядачі здивуються, але американці закуповують російський уран, да, російський титан, там, ну і деякі інші товари російські.
Так.
Зараз менше вже теж вони хочуть зняти цю певну залежність, ну, по урану, зокрема. Да, але це є. Наприклад, санкції не вводяться по аграрній продукції. Ну, це давній принцип міжнародний, що санкції не мають стосуватися продовольчих товарів. Але от зараз ми бачимо, ну, по ситуації на україно-польському кордоні, ну, абсолютно абсурдна ситуація, коли поляки вимагають перекрити експорт української аграрної продукції, і в той же час можна, скажімо так, продовжувати експорт, ну, взагалі експортні імпортні операції з Росією і Білорусією. Ну, абсурд. Да, і тому, ну, в Європі змушені будуть вирішувати цю проблему. Але, ну, щодо космічної програми, я згоден з вами, у мене такі ж емоції. Це інерція. Ну, чому американці не відмовляються? Як це не прикро, От тут ми знов повертаємося до ситуації.
Гроші?
Не гроші, технологічно. Американці згорнули ще років 20-30 тому, ну ще в 90-ті роки, згорнули свою космічну програму. У них нема носіїв. От зараз Маск, як би ми не ставили, ні, вони відновлюють, але МКС, станція чия МКС?
У Маска є.
Російська. Російська станція. І є спільна програма, американці її теж використовують, це їм поки що потрібно. Тому при всіх санкціях, при всій ворожнечі нинішній, ні росіяни, ні американці не відмовляються. Вони поки що зберігаються, ну, можливо, знаєте, як такий місток на майбутнє, що не треба спалювати всі мости між двома країнами.
Угу.
Про всяк випадок доведеться колись домовлятися.
Просто, ви знаєте, цікаво, як там вони на борту МКС стосовно... Вони ж там в замкнутому просторі. І, напевно, починають нависати на американця цього насівця бідолашного своїми ідеями русского міра.
Не знаю. Оце цікаве, да, цікаве питання.
<laughs>
До речі, знаєте, з МКС там вже були проблеми, коли там виникли технічні проблеми вже не в перший раз на цій станції.
Ага.
Вона, до речі, морально і фізично вже застаріла.
Так.
Її треба міняти. Я думаю, що от коли вона вже точно перетвориться на металобрухт, тоді припиниться, можливо, і раніше, але от це теж привід буде припинити співпрацю між США і Росією.
Ви знаєте, в мене особисто...
Взагалі американцям треба відновити власну космічну програму. А як вони там спілкуються? Ну, треба буде запитати американського астронавта, коли повернеться, що він там розповість, чи вони ведуть дискусії.
Він повернеться вже воцерковлений і все таке.
Ну, да.
<clears throat> Ви знаєте, в мене певні...
Головне, щоб не повернувся завербованим. От головне, щоб він не повернувся завербованим. <laughs>
Що ж, пане Володимире, дякуємо вам за те, що приділили нам час. Завжди раді вас бачити на нашому каналі.
Дякую вам за цікаву розмову. Дякую.
Тримаємося, панове. Дякуємо, пане Володимире. Програма «Будуємо країну разом» на каналі Аналітик Про. Панове, підписуйтесь на наші продукти, тисніть на дзвіночок, розповсюджуйте наші продукти в соцмережах. Адже всі ми з вами спільними зусиллями що робимо? Наближаємо нашу перемогу. Мене звати Олександр Лірчук. Тримаємося.